Випав в осад. Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».
Чоловік боброїдки впав в кому після клінічної смерті.
Надовго. Це сьогодні його не буде в ефірах українських журналістів-дослідників.
Що це за дослідники такі?
Ну ті, що показують ординську пропаганду начебто для розбору і дослідження, а насправді просто транслюють її в український ефір. Де ще подивися таке концентроване лайно? З усіх смітників і вуличних сральників Орди. Поціновувачі руського міру дуже полюбляють їхні ефіри.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».